Поради батькам. Фізкультурно-оздоровча робота вдома. Кожен батько і кожна мати мріє бачити свою дитину здоровою, активною, енергійною. Тому треба завжди піклуватись про фізичний розвиток своєї дитини, займатися її оздоровленням та загартуванням. Ось вам декілька корисних порад. Привчайте дитину дотримуватись вдома режиму дня, санітарно-гігієнічних та культурно-гігієнічних вимог. Виконуйте щоденно разом з дитиною ранкову гімнастику, проводьте загартувальні процедури, виходьте на прогулянку, облаштуйте вдома спортивний куточок, розвивайте в дитини вміння виконувати вправ з основних рухів: ходьбі, бігу, стрибках, повзанні, лазанні, утриманні рівноваги, виконання вправ з м'ячем. Грайте разом з дитиною в спортивні та рухливі ігри, які сприяють розвиненню гнучкості, швидкості, спритності, зокрема на свіжому повітрі. Організовуйте вихідні дні пішохідні прогулянки, туристичні походи. Катайтеся разом з дитиною на санчатах, на ковзанах, лижах, велосипедах, роликах. Грайте в бадмінтон, теніс, футбол, баскетбол, хокей, ігри з м'ячем, стрибайте через скакалку. Плавайте та грайте разом на воді в теплу пору року, а також привчайте дитину приймати літній душ. Це сприяє загартуванню організму та зміцненню нервової системи. Піклуйтеся про забезпечення дитячого організму необхідними вітамінами, зокрема весняну пору року. Вводьте до щоденного раціону дітей сезонні овочі та фрукти. І якщо ви будете додержуватись цих рекомендацій, то ваші мрії бачити здоровою свою дитину стануть реальністю.